Вітаю вас! В цьому відеоуроці ми будемо вести мову про створення торговельної мережі, а також розберемося, як правильно створити та налаштувати магазини та склади. При першому запуску Торгсофт нам першочергово необхідно налаштувати свою торговельну мережу або магазин. Запускаємо програму під користувачем «Власник», знаходимо в головному меню пункт «Налаштування» та вибираємо перший режим «Торговельна мережа». Це вікно налаштування вашої торговельної мережі. Ми використовуємо тестову базу даних, тут вже є створені магазини та склад. У вашому випадку в цьому вікні будуть два магазини та склад, створені за замовчуванням. Подивимося, як ми можемо їх налаштувати. Але для початку запам'ятайте важливий термін – центр обліку. Магазин або склад – окремий об'єкт торговельної мережі. Будь-які склади або магазини у Торгсофт називаються центрами обліку. Це означення використовується в багатьох місцях програми. Усі користувачі чи документи, які будуть створені, тим чи іншим чином будуть зв'язані з якимось центром обліку. Як ви бачите, торговельна мережа у Торгсофт має структуру дерева. Перший елемент дерева – це ім'я усієї торговельної мережі. Нижче йдуть гілки-підпункти, які являються центрами обліку. Коли ви почнете вести облік, в них можуть з'явитися свої підпункти, такі як товар у дорозі, якщо ви робите відкладені переміщення товару між центрами обліку, склад резерву, наприклад, якщо товар виписаний на рахунок, котрий ще не відвантажений зі складу, та деякі інші варіанти. Це будуть суто технічні центри обліку, котрі не потребують жодних дій та налаштувань. Вибираємо центр обліку, який нам необхідно відредагувати. Натискаємо правою кнопкою миші та вибираємо варіант «Змінити». З'явилося вікно налаштування. На першій вкладці «Загальні» ми можемо перейменувати центр обліку та доповнити його інформацію. Єдине поле, яке обов'язкове для заповнення – назва магазину. Інші поля, такі як місто, адреса, телефон, індекс, заповнювати не обов'язково. Вони можуть використовуватися, наприклад, на шаблонах друку, якщо ви бажаєте, щоб адреса та номер телефону вашого магазину зображалися на чеку. Друга вкладка «Налаштування». Тут задаються всі найважливіші параметри центра обліку. Перше, що нам необхідно вибрати – вид торгівлі, роздріб, опт, опт та роздріб або склад матеріалів. Зверніть увагу на те, що при приході товару ви можете вказувати як роздрібну, так і оптову ціну. Відповідно, цей параметр визначає, яка ціна буде встановлюватися на товар при його продажу – оптова чи роздрібна. Якщо встановлено налаштування опт та роздріб, при продажу товару можливо буде вибирати, яку ціну використовувати.
Останній варіант – склад матеріалів – обмежує можливість продажу товару зі складу. На цьому складі можливо вибрати товар для ремонту або виробництва, а також передати товар на інші центри обліку. Вибираємо необхідний нам вид торгівлі. Нижче необхідно вибрати спосіб формування ціни товару при його переміщенні. Є три варіанти формування ціни. Брати ціну з передаючого центру обліку за відсутності. Ціна береться з передаючого складу, якщо на складі, який отримує переміщення, ціни на цей товар ще немає. Запитувати ціну у користувача при відсутності. При переміщенні товару на отримуючий склад ціна буде запитуватися завжди при відсутності товару на складі, який отримує товар. Завжди брати ціну з передаючого центру обліку. Ціна завжди буде братися зі складу, який переміщує товар, незважаючи на те, є на складі, який його отримує цей товар, чи немає. Нижче ви можете вибрати прайс-лист регіону. У Торгсофт є таке поняття, як регіони, для яких можливо створити свої окремі ціни для товару. Тож саме тут можливо вибрати прайс-лист для такого регіону. Про регіони та прайс-листи ми розповімо більш детальніше в одному з наступних відео. Нижче ви можете встановити такі налаштування, як дозволити синхронізацію цін з центром. Якщо увімкнути цей параметр, то ціни завжди будуть синхронізуватися з вашим головним центром обліку. Який центр обліку буде головним, можливо вибрати у розділі «Налаштування», «Параметри», «Торговельна мережа». В цьому пункті меню також необхідно дозволити синхронізацію цін. Наступне налаштування – «Прихований». Це налаштування дозволяє видалити центр обліку із списку активних. Такий центр обліку не буде доступний при створенні документів та на нього неможливо буде перемикатися. Перед тим, як приховати центр обліку, товари з нього необхідно перемістити на інший. Останній перемикач – заборонити переходити до оптових цін залежно від кількості. Нижче, якщо це необхідно, ви можете заповнити дані про податковий номер, державний реєстр підприємства та податкових накладних. Ці дані потрапляють до шаблону друку. Якщо ви плануєте друкувати подібні документи з програми, обов'язково заповніть ці дані. Наступна вкладка «Каси». В цьому вікні можливо створити та налаштувати каси для цього центру обліку. Усі фінансові операції у програмі зв'язані з касами або розрахунковими рахунками. Наприклад, якщо ви продаєте товар, то гроші за цю операцію потраплять до каси цього центру обліку. Пізніше з каси можливо розрахуватися з постачальниками або забрати гроші для особистих потреб. Детальніше про каси ми поговоримо у відеоуроці про облік фінансів. Зараз ми створимо касу для прикладу. Нам необхідно дати їй назву та вибрати валюту, з якою буде працювати ця каса. Також в даному вікні можна вибрати касира, контролера та поставити перемикач «Дійсна ця каса чи ні».
В останній вкладці «Ієрархія» можна переналаштувати ієрархію торговельної мережі, зокрема, змінити центр обліку, до якого належить цей центр обліку. Зверніть увагу, що в цьому вікні не потрібно нічого змінювати самостійно, чи будучи невпевненим у своїх діях, оскільки зміни ієрархії можуть пошкодити вашу базу даних. Якщо вам здається, що необхідно змінити ієрархію, зверніться до нашого відділу технічної підтримки. Цей пункт необхідний тільки для редагування та виправлення помилок. Натискаємо «Записати», після чого всі зроблені нами зміни набувають чинності. Аналогічно налаштуванням, які ми з вами вже розглянули, ви можете налаштувати й інші центри обліку вашої торговельної мережі. Якщо вам необхідно створити ще один центр обліку, виберіть верхню гілку, Додати, Додати підлеглий, введіть назву, інші необхідні налаштування, після чого це створить ще один центр обліку. Наразі перейдемо до налаштувань усієї торговельної мережі. Для цього натисніть на верхню гілку «Змінити». В цьому вікні ми можемо заповнити ті самі параметри, що й на вкладці «Загальні» в налаштуваннях центру обліку. На другій вкладці «Розрахунковий рахунок» ми можемо створити або налаштувати розрахунковий рахунок для торгових операцій в нашій торговельній мережі. Натискаємо «Додати» та заповнюємо інформацію щодо розрахункового рахунку. Головне – правильно вказувати валюту, відсоток еквайрингу та комісію від нього, щоб фінансовий облік у програмі відповідав реальності. Зверніть увагу, що цей розрахунковий рахунок ніяк не пов'язаний з вашим реальним рахунком у банку. Тепер перейдемо до пункту меню «Налаштування», «Параметри», «Торговельна мережа». В цьому вікні, як ми вже казали раніше, можливо вибрати головний центр обліку, який буде враховуватись як основний, а також дозволити синхронізацію цін з ним. Зверніть увагу на те, що це налаштування встановить ціни на всіх центрах обліку відповідно цінам на тому, який ви вибираєте головним. Також тут можна дозволити створення декількох торговельних мереж. Це означає, що ми можемо створювати в одній базі декілька незв'язаних між собою торговельних мереж, у кожної з котрих буде своя ієрархія, список товарів та клієнтів. Це може бути корисним, якщо у вас декілька бізнес-проєктів, котрі ніяк не зв'язані між собою. Також тут є номер інформаційної системи. Це унікальний атрибут, різний на всіх базах даних. Він відповідає за унікальність визначення документів. Його також не потрібно редагувати. На цьому початкові налаштування торговельної мережі закінчені. Більше інформації про налаштування програми ви можете знайти на нашому YouTube-каналі або на сайті torgsoft.ua.